Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ну, як бачимо, в черговий раз сесія в нас не відбудеться в зв'язку з тим, що немає кворуму, що нема присутніх депутатів з деяких політичних сил. Я так розумію, що вони ігнорують сесію, хоча всі комісії проведені, і вони були на комісіях, проводили комісії і земельну, і житлово-комунальну, і бюджетну комісію. Всі комісії, що відносяться до сьогоднішньої сесії. Ну, дуже прикро, що вони ігнорують, бо люди нам довірили всім, і мені, і всім депутатам працювати на користь нашої громади. І на сьогоднішню сесію є сто шістнадцять питань, з них п'ятдесят два земельні питання, двадцять дев'ять це допомоги нашим військовослужбовцям та їхнім сім'ям, одинадцять просто жителям нашої громади та інші важливі питання, які ну, ми мали розглянути для того, щоб наша громада працювала. У нас, як ви знаєте, не прийнятий по сьогоднішній день бюджет, де два мільйони ми могли вже освоювати для наших хлопців на передовій, де ми могли закупити їм ті речі, які вони потребують негайно. Ну, на жаль, так складаються обставини. Я думаю, що е, громада зробить свою оцінку, але дуже прикро, що депутати ігнорують е, наш, ну, нашу громаду нашими людьми. Е, наступну сесію, я думаю, ми назначимо, це буде орієнтовно двадцять шостого числа, бо не скорше десять днів ми не можемо скоріше назначати, хіба позачергово, але в нас є дуже багато питань. І я думаю, що ще буде більше за, за тих е, два тижні. Тому я всім дякую за присутність. До наступної сесії.